Добрий день, дорогі учні та учениці! Вітаю вас на уроці геометрії для восьмого класу. Тема нашого навчального заняття – паралелограм, його властивості та ознаки. Проведімо дві паралельні прямі А та Б та перетнімо їх іншою парою паралельних прямих С і Д. У результаті побудови отримаємо чотирикутник з протилежними попарно паралельними сторонами. Такий чотирикутник називають паралелограмом. На рисунку зображено паралелограм А Б С Д. Знайдімо висоту паралелограму. Висота паралелограма – це перпендикуляр, проведений з будь-якої точки однієї сторони до паралельної їй сторони або до її продовження. Звернімо увагу, що ми можемо провести перпендикуляр з будь-якої точки прямої, наприклад, від Б С до А Д, тобто завдання полягає в знаходженні відстані між двома паралельними прямими. Зрозуміло, що у практичних цілях зручно проводити висоти саме з однієї вершини паралелограма, нескладно їх провести з вершини тупого кута. На рисунку висоти паралелограма А Б С Д проведено з вершини тупого кута Б до сторін А Д та Д С. Ознайомимося з властивостями паралелограма. З означення паралелограма випливає, що будь-які два його сусідні кути є внутрішніми односторонніми при паралельних прямих, які містять протилежні сторони, та січні, що є третьою стороною паралелограма. Це означає, що сума двох кутів, прилеглих до однієї сторони паралелограма, дорівнює сто вісімдесят градусів. На рисунку кути, утворені паралельними прямими А та Б і січною С, є внутрішніми односторонніми, для зручності позначмо їх один та два. За властивістю паралельних прямих кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. У паралелограма протилежні сторони попарно паралельні, тому твердження справедливе для будь-якої пари сусідніх кутів паралелограма. Доведімо інші властивості кутів, сторін та діагоналей паралелограма. У паралелограмі діагональ ділить його на два рівні трикутники. Протилежні сторони рівні, протилежні кути рівні. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Для доведення властивостей проведімо в паралелограмі А Б С Д діагональ А С. Для зручності позначмо Б А С як кут один, С А Д кут два, Б С А через кут три, А С Д як кут чотири. Розгляньмо трикутники А Б С та С Д А. Оскільки А Б С Д паралелограм, то сторона А Б паралельна до С Д, сторона Б С паралельна до А Д.
Кут один дорівнює куту чотири, як внутрішні різносторонні при січній А С і паралельних прямих А Б і С Д. Кут два дорівнює куту три, як внутрішні різносторонні при січній А С та паралельних Б С і А Д. А С – спільна сторона трикутників А Б С та С Д А. Отже, за другою ознакою рівності трикутників, трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. З рівності трикутників отримуємо рівність відповідних сторін А Б і С Д, Б С та А Д, а також рівність відповідних кутів Б та Д. Кути А і С також рівні як суми рівних кутів. А дорівнює сумі кутів один та два, кут С дорівнює сумі кутів три та чотири. Оскільки кут один і кут чотири та кут два і кут три рівні як внутрішні різносторонні кути при січній А С, то кут А дорівнює куту С. Отже, ми довели, що діагональ паралелограма ділить його на два рівні трикутники та обґрунтували рівність його протилежних кутів та рівність протилежних сторін. Для доведення твердження, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл, насамперед проведімо у паралелограмі діагоналі А С і Б Д. Позначмо точку їх перетину О. Розгляньмо трикутники Б О С та Д О А. Вони рівні за другою ознакою рівності трикутників, оскільки Б С дорівнює А Д, кут С Б О дорівнює куту А Д О, як внутрішні різносторонні при паралельних Б С та А Д і січній Б Д. Кут Б С О дорівнює куту Д А О, як внутрішні різносторонні при паралельних Б С та А Д і січній А С. З рівності трикутників Б О С та Д О А одержуємо, що О С дорівнює А О, Б О дорівнює Д О. Теорему доведено. Для того, щоб використовувати властивості паралелограма, насамперед потрібно переконатися, що заданий чотирикутник є паралелограмом. Це можна здійснити або за означенням, або за ознаками, умовами чи визначеними прикметами, що дозволяють розпізнати фігуру. Ознаки паралелограма. Якщо в чотирикутнику дві протилежні сторони паралельні і рівні, або протилежні сторони попарно рівні, або діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник – паралелограм. Щоб однозначно задати паралелограм, досить вказати довжини двох його сусідніх сторін та кут між ними, або довжини двох сусідніх сторін і однієї діагоналі, або довжини двох діагоналей та кут між ними. Розгляньмо задачі. Задача один. Доведіть, що кут між висотами паралелограма дорівнює його гострому куту.
Нехай А Б С Д паралелограм, у якого з вершини Б проведено висоту Б Н до сторони С Д і висоту Б М до сторони А Д. Потрібно довести, що гострий кут паралелограма А дорівнює куту між висотами Б М та Б Н. Доведення. Розгляньмо опуклий чотирикутник М Б Н Д. Сума внутрішніх кутів даного чотирикутника складає триста шістдесят градусів, тобто кут Д М Б додати кут М Б Н, додати кут Б Н Д, додати кут Н Д М дорівнює триста шістдесят градусів. Оскільки кути Б М Д та Б Н Д прямі, то їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. На суму решти двох кутів кута М Б Н та кута Д припадає також сто вісімдесят градусів. За властивістю сусідніх кутів паралелограма кут Д додати кут А дорівнює сто вісімдесят градусів. Одержуємо, що кути М Б Н та кут А є рівними, що й треба було довести. Сьогодні на уроці ми дізнались про паралелограми, їх властивості і ознаки та розв'язали задачі. Наступного уроку ми вивчимо прямокутник та його властивості. Тож до зустрічі та дякую за увагу!